Пекін заявляє, що Токіо порушив суверенітет Китаю після того, як у вівторок на один з островів Дяоюйдао висадилися двоє японських рибалок. Китай вимагає від Японії припинити будь-які провокації, що можуть загострити й без того складну ситуацію. Багатотисячні протести китайців проти націоналізації японським урядом спірних островів тривають не лише в Пекіні, а й у багатьох інших містах країни. Демонстранти підпалюють японські крамниці, здійснюють напади на заводи та фабрики. Японські фірми Toyota, Sony, Canon та багато інших призупинили виробництво в Китаї з міркувань безпеки для своїх працівників. Останніми днями демонстрації почалися і в Тайвані, що разом з Японією та Китаєм претендує на ці острови. Багатий на корисні копалини архіпелаг Дяоюйдао або Сенкаку, як його називають японці, розташований в Східнокитайському морі. Наразі флотилія із 7 прикордонних японських суден охороняє острови. Туди ж у вівторок прибули і 11 китайських військових кораблів. На прохання японського уряду Пекін пообіцяв гарантувати безпеку японських громадян у Китаї. Водночас офіційний Пекін попередив Токіо, що Китай теж може вдатися до економічних санкцій.